Друзі, привіт! Сьогодні п'яте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Днями до України приїде не лише Кіт Келлог, а і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Буде він говорити нібито про підписання угоди про безмитну торгівлю, але в тому числі, звісно, про російсько-українську війну. Також стало відомо про те, що Німеччина перекидає свою авіацію до Польщі. Чому? Давайте спробуємо з'ясувати, яка загроза сьогодні йде з Росії і як Європа збирається тиснути на Китай, який постачає до Росії компоненти подвійного призначення, ну фактично озброює Росію, допомагає їй нас вбивати. Підписуйтесь, коментуйте. Традиційно вас про це прошу, ставте вподобайки, коментарі. Ну і, звісно, шери. Вони допомагають просуватися відео і каналу загалом. Давайте розпочнемо, друзі, все ж таки з інформації про удари по залізничній інфраструктурі. Цієї ночі росіяни атакували Україну сорока шістьма ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів, а також однією балістичною ракетою «Іскандер-М». Нам вдалося збити двадцять дев'ять ворожих безпілотників. На жаль, є прильоти і ракети, і сімнадцять Б П Л А у трьох локаціях на південному та північно-східному напрямках. І також росіяни завдали дуже потужного удару по Лозовій Харківської області. Внаслідок атаки загинув, на превеликий жаль, чоловік, щонайменше десятеро людей постраждало і пошкоджена залізнична інфраструктура, зокрема вокзал та багатоповерхівки і приватний сектор. Міністерство ж оборони Російської Федерації повідомило про те, що їхні засоби П П О нібито знищили і перехопили двадцять чотири українські безпілотники, зокрема тринадцять дронів над Брянською областю, сім над Ростовською і по два над Калузькою та Смоленською областями. Але примітно, що вночі українські дрони атакували залізничну станцію Тацинська в Ростовській області. І внаслідок удару там виникла пожежа. Глобальних наслідків цієї атаки немає. Я переглядав російські телеграм-канали, в принципі, повідомляють про те, що є загорання нібито приватних будинків. Звісно, відпрацювало П П О російське доволі ефективно, без перебільшення, але це вказує на те, що зараз ідуть активні удари по залізничній інфраструктурі, як це робить Україна по території Росії, так і Росія намагається це робити по території України. Лозова є яскравим тому свідченням. Чи буде зберігатися ця тенденція, будемо обов'язково, друзі, за цим спостерігати, але примітно, що на Росії відзначають дуже результативні удари по російських нафтопереробних заводах. Ще кілька тижнів тому, можливо місяць тому, ви ставили запитання під відео, не під одним, чому ми не б'ємо по ен пе зе. Сьогодні видання Reuters повідомляє про те, що після атаки українських дронів в ніч на друге серпня Нафтопереробний завод Роснефті у Новокуйбишевську Самарської області припинив роботу, а в Рязані скоротив потужність удвічі. Я вам розповідав про цей випадок. Рязанський ен пе зе відключив дві установки первинної переробки нафти. Продовжує працювати установка продуктивністю двадцять три цілих дві десятих тисячі тонн на добу, і це близько сорок вісім відсотків від загальної потужності заводу. Тобто фактично він наполовину сьогодні зруйнований, зупинив роботу. І на ен пе зе в Новокуйбишевську припинили працювати дві установки первинної переробки нафти, загальна потужність яких становила двадцять три цілих шість десятих тисячі тонн на добу. Серйозні пошкодження, як пишуть місцеві телеграм-канали з посиланням на владу, то місцеву владу. Потрібно буде від кількох місяців до півроку для того, щоб відновити їхню роботу. На тлі таких атак вартість бензину марки дев'яносто п'ятого на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі обновила історичний максимум, перетнувши позначку в сімдесят сім тисяч рублів. Ну, це майже тисячу доларів за тонну. Про це пише російське видання «Комерсант». Співрозмовник видання говорить, що причиною дійсно є атаки по російських ен пе зе. І за його даними, атаки ці призвели до пошкодження установок переробки сировини продуктивністю близько сорока тисяч тонн, про що ми з вами щойно говорили, про це писало видання Reuters. Ну і звісно, що відновити це все можна не так швидко, відтак і ціни скачуть на Росії, а заборона на експорт світлих нафтопродуктів на Росії вже є давно. Попередній історичний максимум біржових цін на найпопулярніший в Росії бензин А дев'яносто п'ять був встановлений у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тоді тонна цього пального коштувала майже сімдесят сім тисяч рублів, дещо менше, але це засвідчує про те, що удари по російській нафтопереробці, вони справді сьогодні створюють колапс не лише в нафтопереробній галузі, а й в авіаційній. Ще один цікавий момент, що після того, як безпілотники фактично паралізували роботу російських аеропортів, росіяни почали активніше використовувати автомобільний транспорт. Звісно, це призвело до збільшення попиту на бензин і росту цін. Це не означає, що тепер у бюджеті чи у росіян, в бюджеті Російської Федерації зникли гроші. Ні, вони там є. Але це суттєво сьогодні змінює загальну картину на Росії і відповідним чином ми можемо говорити про ефективність таких ударів. Звісно, більше ударів, як на мене, треба робити саме по військово-промисловому комплексу. Але Росія постійно виносить об'єкти, які займаються виготовленням зброї, подалі від європейської частини Росії. Тим часом влада Панами, стало відомо про це, друзі, буквально сьогодні оголосила про посилення політики реєстрації комерційних суден для боротьби з тіньовим флотом.
Це справді дуже непогана новина. Знову ж таки, говорити про те, що Панама зовсім перестане реєструвати кораблі тіньового флоту, поки що не доводиться, вона це робитиме. Але з серпня в країні припиниться реєстрація нафтових танкерів віком старше п'ятнадцяти років. Будуть проведені і інші заходи, системні перевірки саме цих кораблів. Заходи панамської влади торкнуться значної частини тіньового флоту, повідомляє західна преса, який, за оцінками Dryad Global, на початок двадцять п'ятого року налічував близько шестисот суден та збільшився в шість разів з початку широкомасштабного вторгнення. Але Головне управління розвідки повідомляло про те, що вони нарахували майже тисячу таких суден. Дещо різні дані. Середній вік танкерів, які возять російську нафту в обхід санкцій, становить двадцять-двадцять п'ять років, що майже в два рази вище показника для аналогічних суден в усьому світі – тринадцять років приблизно. І в червні чотириста тридцять п'ять танкерів вивозили нафту з російських портів, з них до тіньового флоту належали сто п'ятдесят три. Хоча можна до певної міри вважати цю статистику правдивою, але враховуючи те, що Індія дуже сильно впирається проти будь-яких заяв навіть про можливе підвищення мит на їхні товари, які будуть продаватися до Америки, то, ймовірніше за все, кількість кораблів тіньового флоту значно більша і вона забезпечує чи не всі потреби і Індії, і Китаю. Тим часом Європейський Союз ухвалив рішення, що буде у вересні місяці готувати санкційний пакет проти китайських компаній на тлі повідомлення, яке було трішки раніше у виданні Reuters, що Китай забезпечує дуже велику частину військово-промислового комплексу Російської Федерації і постачає для шахедів двигуни, які нібито росіяни виготовляють в Єлабузі самостійно. Відео, певне, ви бачили у мене і на каналі, і також в інших телеграм-каналах. Але дуже примітно, що Європейський Союз буде займатися цим, ще раз наголошу, аж у вересні. Нині вони на канікулах, не поспішають ухвалювати рішення. Це одна причина. Ну а друга, я вважаю, що через те, що Сполучені Штати Америки проводять зараз переговори із Пекіном про досягнення торгівельної угоди. Дедлайн у цих переговорах встановлено на дванадцяте серпня. восьмого серпня спливає дедлайн, який Путін отримав від Трампа для того, щоб припинити війну. Але Путін, схоже, з цього приводу не сильно турбується. Втім, як стверджують у команді Дональда Трампа, то Трамп готує і створює умови, в яких Росія вестиме переговори про припинення вогню. Ну, вести переговори вона може, але чи ухвалюватиме відповідне рішення? Навряд чи. Заяву про такі умови зробив посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер. Останнім часом він з Ліндсі Гремом конкурує, хто більше скаже компліментарних слів, тез на адресу Дональда Трампа.
Нині ж він сказав, що Трамп чітко заявив, що ця війна має закінчитися, що смерть, різанина та кровопролиття, які ми бачимо на полі бою щодня, де гинуть тисячі солдатів, Трамп часто говорить саме про російських солдатів, вони його дуже турбують, і, звичайно, атаки на деякі міста в Україні, де жертвами стають і мирні жителі, тому цьому треба покласти край. І справді, Стів Віткофф, можливо, завтра чи післязавтра буде в Москві, але знову ж таки, про що він буде говорити? Зараз запитання залишається, друзі, відкритим. Так само, як і дуже загадковим, як на мене, є візит Реджепа Таїпа Ердогана до України. В принципі, Ердоган був вже в Україні в серпні дві тисячі двадцять другого року, але тоді він приїздив до Львова, а не до Києва. Побоявся він тоді їхати до Києва, а сам Ердоган перед початком широкомасштабного вторгнення таки був в Україні ще у лютому місяці. І тепер він знову їде до Києва. Говорять про те, що основною ціллю візиту є підписання угоди про безмитну торгівлю між Україною та Туреччиною, яка напрацьовувалася між нашими країнами вже дуже багато років. І вона, чесно кажучи, доволі сумнівна з точки зору необхідності такої торгівлі нам. Тому що ми дуже багато товарів постачаємо із Туреччини, ну і логічно було б, щоб ці товари обкладалися все-таки митом. Те, що Трамп, до прикладу, запроваджує різні ставки мита, це якраз позитивно для бюджету Сполучених Штатів Америки, але, звісно, рівень цих мит має бути адекватним. Тут щодо Трампа ситуація дещо інша. Але давайте, друзі, повернемося все ж таки до візиту Ердогана до Києва. Говорять про те, що будуть і говорити в тому числі і про припинення російсько-української війни. Ердоган часто, ну скажу так, швидко, навіть попереду необхідного робить заяви про те, що готовий накривати навіть мирний стіл, організовує переговори між Росією та Україною за проханням Дональда Трампа. Фактично Ердоган сьогодні перебрав на себе функції такого посередника між двома країнами. На цю роль раніше претендував Дональд Трамп, зараз він, розуміючи складність припинення російсько-української війни, дещо відмежувався. Тому говорити однозначно про те, що Ердоган стане якимось ключовим фактором для припинення російсько-української війни, мені, чесно кажучи, не доводиться. Звісно, тут буде Келлог. На що вони будуть вмовляти Україну і Зеленського, нам, мабуть, навряд чи розповідатимуть. Але все ж таки певна інформація буде просочуватися, я вам її обов'язково буду повідомляти і тут, і в себе в телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, Телеграм, X, Facebook, всі ці лінки є в описі під цим відео. І також, друзі, щодо перекидання зброї на територію Польщі із Німеччини. Чому це, власне, відбувається? У вересні двадцять п'ятого року у Білорусі будуть проходити великі військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять».
За чотири тижні до початку цих навчань спільних Росії та Білорусі, але за різними даними там будуть і представники Китаю, і Північної Кореї, Німеччина направить до Польщі п'ять винищувачів Єврофайтер. Сьогодні, п'ятого серпня, вони будуть туди перекинуті. Розгорнуті Єврофайтер доповнять захист повітряного простору, пише видання Bild, над Жешувом на південному сході Польщі, який до цього забезпечували дві німецькі зенітні установки системи протиповітряної оборони «Петріот». Можливо, ці установки вже в Україні, саме тому направляються туди літаки. Але справа в тому, що така пильна увага до навчань в Білорусі, вона не випадкова. Ми добре пам'ятаємо, що у дві тисячі двадцять другому році впродовж кількох місяців Росія накопичувала на території Білорусі велике військове угрупування, яке атакувало Україну саме із Білорусі. Широкомасштабне вторгнення розпочиналося саме звідти. Тому правильно, що Європа сьогодні пильно за цим слідкує. Також, друзі, ще вам пару цікавих новин, які стосуються рейтингу Дональда Трампа, підтримки його в Сполучених Штатах Америки і підтримки його взагалі американцями, ситуації на Росії і пікантної історії з однією з доньок Володимира Путіна. Більшість виборців, виявляється, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа погоджується з необхідністю жорстокого курсу проти Росії через її небажання вести серйозні переговори про мир в Україні. Про це повідомляє соціологічна компанія Target Point, яка проводила дослідження на замовлення позапартійної консервативної організації The Vandenberg Coalition. Які дані цього дослідження? Вони дуже красномовні. вісімдесят сім відсотків опитаних прихильників Трампа, наголошую, назвали Росію загрозою американській безпеці, а сімдесят чотири відсотки з них погодилися, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія вторгнеться в інші країни. Ну, дві третини опитаних чітко усвідомлюють те, що загроза від Росії очевидна, вона може вторгнутися в інші країни, а Трамп роздумує, чи застосовувати якісь рішучіші, жорсткіші заходи проти Росії. І санкції, і зброю. Він думає. Хоча уже зброя за сприяння наших західних партнерів з Європи почала їхати з Америки до України. Вчора я вам повідомляв про ракети до систем Петріот. п'ятдесят сім відсотків виборців Трампа покладають на Путіна провину через відсутність мирного прогресу в Україні, а сімдесят шість відсотків підтримують запровадження санкцій на експорт російської нафти. Тому фактично підтримка електорату Трампа є, але у Трампа не вистачає рішучості. А от на Росії рішучості вистачає у ФСБшників та спецорганів. Там почали масово порушувати кримінальні справи з рекордною швидкістю, але не проти найвищих представників влади, а проти середньої ланки. З початку двадцять п'ятого року в Росії порушили щонайменше дев'яносто дев'ять кримінальних справ проти представників влади, що стало рекордом за останні десять років. Про це пише Нова газета «Європа». Йдеться мова про депутатів, чиновників рангу не нижче заступників керівників федеральних і регіональних відомств, а також мерів і їх заступників. Рівень не найвищий, але доволі солідний. В середньому слідком Російської Федерації порушує по чотирнадцять справ на місяць. В основному фігурантами стають силовики, це двадцять вісім відсотків справ, представники будівельної галузі та житлово-комунального господарства вісімнадцять відсотків, економіки та промисловості одинадцять відсотків, транспорту та природокористування по вісім відсотків. Їх, зверніть увагу, звинувачують в шахрайстві, хабарництві, розкраданнях і зловживанні посадовими повноваженнями. Так, ви, звісно, скажете, що в нас таке є. Є. Цього ніхто не заперечує. Але для чого це робить Путін, як на мене? Для того, щоб посилювати тиск на всіх на тлі можливих наступних доволі неординарних кроків влади. А саме, конфіскації фінансів, вкладників банків російських, проведення активної реприватизації, чим, власне, займається Росія ще з двадцять другого року. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день путінському режиму катастрофічно не буде вистачати грошей для продовження війни такої високої інтенсивності, то, відповідно, тиск на чиновників різних рівнів буде і означати посилення влади. Чи вибухне Росія? Ну, поки що для цього передумов немає, на жаль. Показник семи місяців двадцять п'ятого року майже в два рази перевищує показники всього двадцять першого року, п'ятдесят три справи було, і наближається до показників двадцять четвертого року, сто двадцять дві справи. Тобто фактично є підвищення, але, як на мене, ну воно не настільки глобальне в порівнянні з попередніми роками, оскільки ФСБшники дуже плавно до цього рухаються, і це все мені нагадує історію із сталінським режимом. Не випадково Сталіна на Росії зараз почали вихваляти і говорити про те, що то був наклеп на нього, він був хороший, а от боярі плохіє. Так само і Путін хороший, а боярі плохіє. Але чи справді Путін хороший? Є ще одна дуже цікава новина, друзі, про яку писалося раніше і в українській пресі. Нині про це пише видання Більд. Ймовірна донька Путіна Луїза Розова вперше опосередковано розкритикувала свого батька за війну проти України. У Путіна є ще дві доньки – Марія Воронцова та Катерина Тихонова. Катерина Тихонова намагається увійти у владу, робить це обережно, але справді кажуть, що контролює чимало процесів у Кремлі. Ну, зокрема, міністр оборони Білоусов, швидше за все, є її креатурою. А от Луїза Розова з'явилась відносно недавно в публічній площині, нині ж вона сама особисто вийшла із критикою на адресу свого ймовірного батька Путіна, але Путін приховує всіляко, що це його позашлюбна донька.
Луїза Розова, яку багато хто вважає саме такою позашлюбною донькою, вперше відкрито заявила про своє походження, родину та життя у французькій еміграції. До цього вона трималась осторонь політичних тем, не коментувала війну в Україні та ймовірний зв'язок із російським диктатором Путіним. Розова народилася третього березня дві тисячі третього року в Санкт-Петербурзі як Єлизавета Кривоногих. У свідоцтві Луїзи фраза «батько порожня, але вона Володимирівна». Тому є багато коментарів і навіть російських експертів, політологів, політиків, письменників, які підтверджують про те, що Луїза Розова є донькою Путіна. Останні роки Розова приховувала своє обличчя в соцмережах, вона зовсім не публікувала фото, а тепер вперше опублікувала відкриті селфі з резонансним підписом. І на фото ви можете побачити певну схожість із самим Путіном. Що вона написала? Так прекрасно знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. Ну хто ще може бути, окрім Путіна? Я не можу пройтися улюбленим Петербургом, не можу побувати в улюблених місцях і закладах, написала Ліза у соцмережах. На перший погляд це може видаватися дрібницею, друзі, але враховуючи те, що це донька Путіна, і вона справді дуже швидко стала медійно популярною через свій статус, це може завдати суттєвого удару і по самому Путіна. Це не змінить його позиції по відношенню до України, однозначно, але резонанс буде дуже серйозним. За цим також, друзі, буду слідкувати і пропоную вам робити це разом у мене на YouTube-каналі, в Telegram-каналі. Підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, всі посилання є в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!